Кожен з фермерів бажає отримати максимальний результат від культури щороку і використовує для цього силу силенну препаратів та підживлень. Сьогодні я розповім, як же ж їх вмістити у вегетацію. В попередніх відео ми вже говорили, чому карбамід, а не селітра і як часто. Сьогодні хочу поділитися з вами принципом роботи, що склався у мене в голові як у практикуючого агронома. По-перше, потрібно розрахувати навантаження на оприскувач таким чином, щоб він заходив на всі активно вегетуючі культури хоча б раз на 10 днів. Запланувати в кожну обробку карбамід із сульфатом магнію. І в залежності від ситуації на полі та фази розвитку формувати бакову суміш. Зійшли бур'яни – додаємо гербіцид. Прийшов час контролювати шкідників – додаємо інсектицид. Превентивна обробка проти патогенів – фунгіцид і так далі. Коли нема препаратів, можна додавати комплекс мікроелементів або амінокислот. Знову ж таки, залежить від культури та фази розвитку. Перед тим, як робити гримучі суміші з 5 і більше компонентів, перевірте на сумісність та наявність негативних ефектів. І тільки потім робіть всю площу. Також важливо пам'ятати, що є препарати, які виробники рекомендують не змішувати. Це фосфорорганіка, рострегулятори та імідазолінові продукти. Читайте етикетку уважно. В процесі вегетації маса культури на гектарі буде збільшуватись, а температури рости. А відносна вологість повітря чим далі падає. І ці фактори будуть впливати на гектарні норми підживлення. Тож рекомендую вам складати технологічну карту внесення. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!